Може, це перевірка.
А що треба робити у такому випадку?
Ма, що треба робити в такому випадку?
В бомбосховище бігти.
А де найближче, ви знаєте?
Я не місний.
Тревога воздушная, наверное.
І що треба робити?
Подвал.
А де найближче, ви знаєте?
Ні.
Нам вже написали, куди, в який підвал бігти.
І в який бігти?
Е, ну, я тут на Київській живу, недалеко. Там, де молочна кухня колись дитяча була, у той будинок. Якщо вспіємо добігти.
Ну, найближче місце захисту, ну, якщо чесно, я не знаю.
А у тому районі, де ти проживаєш, ти знаєш, куди бігти?
В школу, у нас є школа близько. Про це мене повідомили батьки, ну, так, так що вони знають, що там безпечне місце, там є, є підвал.
Це, це тривога, це тривога така була. Ну, ховатися. Це не справжнє, але просто перевіряють.
Це перевіряли, як люди, ну, зможуть
реагують.
Ага. А ви знаєте, куди вам треба ховатись у разі надзвичайної ситуації?
Под, да, в підвал.
В підвали, в бомбохранилище, да, всякі, да.
А вам про це у школі?
Нас, на, нас на під'їзді пише.
да. Наш, нас
е, там написано, якщо буде сигнал тривоги, то потрібно ховатись в підвал.
У разі такої тривоги потрібно ховатися в підвал. І кажуть, що, ну, що потрібно якісь їжу, воду, газ якийсь вже брати.